Ховають в собі ці образи, вона людина — це як окремий всесвіт. Роздратована, що взагалі не готова до стосунків, не знаю там, що між нами. Емоції бурлять, і вас розгойдана на оцих гойдалк, і людина пропала. Всім привіт, мене звати Емілія, ви на моєму каналі, і це відео про зелені прапорці на початку лесбійських стосунків. Нещодавно вийшло відео з червоними прапорцями, і зараз ми розберемося, що у стосунках і у спілкуванні, які сигнали є позитивним показником і показником того, що ваші стосунки будуть класними і здоровими. До речі, ще що хочу сказати, у мене дуже довго прям було таке дуже хуйове уявлення про те, що таке здорові стосунки. Я думала, що здорові стосунки – це коли ви обидві, ось такі, знаєте, еталонні, от персонажі, написані книжками з психології. От такі дві ідеальні, у вас ніколи немає сварок, ви усвідомлені на мільйон із 10. Ось, і коли якась сварка, коли якесь недорозуміння, ви от так от сидите і обговорюєте спокійно ваші проблеми. Я думала, що оце здорові стосунки, коли немає нічого такого, там ніяких проблем і тому подібне. І тільки в минулому році до мене прийшло усвідомлення, що насправді здорові стосунки – це коли у вас удвох є якісь свої таргани. Звичайно, що вони не суперкритичні, тобто не так, що ой, ну да, я люблю пиздити свою дівчину, це мої таргани. Ні, не щось критичне. Ось, у кожного з нас є свої травми, є свої таргани, і основне, мені здається, це все одно працювати над собою і просто подружити ваших тарганів. Коротше, знайти людину, з якою ваші таргани подружаться, зійдуться, і ви будете розуміти тарганів одна одної і при цьому всьому відчувати себе щасливими у цих стосунках. Ось, тому тут я зібрала такі важливі моменти, які я зустрічала у спілкуванні з дівчатами, які є, наприклад, в моїй поведінці, ну і загалом, які, я вважаю, є якоюсь нормою і показником того, що це адекватна людина. І перше, з чого ми почнемо, це повага до твоїх почуттів. Як це проявляється? Наприклад, вона працює, або вона там зайнята, або їй треба побути на самоті. От, ну, коротше, людина певний час не може бути на зв'язку. І у такому разі вона каже: слухай, у мене зараз там багато роботи, я тобі відпишу пізніше. Або, наприклад, слухай, вибач, я зараз там, мені сумно, там, я не знаю, ще щось, я хочу побути одна, я тобі відпишу там через кілька годин або завтра. Або там, слухай, я там поїду на природу, от я так можу зробити. Я поїду на природу, або я там поїду кудись зарядитися енергією, я не хочу взагалі брати телефон в руки, давай, типу, я тобі напишу там завтра або через кілька днів, коли відпочину. Ось. Тобто людина не пропадає просто з ніхуя, от просто ви спілкуєтесь, спілкуєтесь, і людина пропала на кілька годин, вона нормально пояснює, чому вона пропала. Дуже важливий момент.
Якщо ви сьогодні спілкуєтесь перший день, перший, другий, третій день, то в цілому, ну, типу, так, людина може займатися своїми справами, коли ще ви не увійшли ось цей прям особистий простір людини, коли ви там протягом дня спілкуєтесь, людина ділиться, чим вона займається, ви ділитесь, чим ви займаєтесь. Коли ви до цього рівня спілкування ще не дійшли, це нормально, якщо людина там не відчитується про кожний свій крок, якщо ви тільки-тільки знайомитесь там перші дні. Але коли ви вже спілкуєтесь там кілька тижнів, коли у вас там є вже якась певна симпатія, у людини просто ось такий стиль спілкування, що вона захоче пропаде на кілька днів там і тому подібне, то це не дуже добре. Коли людина нормально каже, що слухай, я там, мені треба відпочити або побути на самоті, або я працюю, давай я тобі відпишу пізніше, і вона попереджає вас про те, що вона буде не на зв'язку, а це класно і це нормально, і це показник того, що людина поважає там ваш час і ваші почуття. Також другий момент, який також стосується цього зеленого прапорця, це те, що людина, якщо ви сказали про те, що вам щось не подобається, наприклад, вам не подобається те, що вона сказала, або вам не подобається там, не знаю, щось в вашому спілкуванні їй не подобається, і ви відкрито про це сказали, людина не починає там якось вас звинувачувати, вона не починає якось маніпулювати. Людина вас почула, сказала: слухай, добре, вибач, там, якщо тобі це неприємно, я більше так не буду робити. І реально так не робить. Якщо людина сказала: вибач, мені дуже шкода, я більше не буду так робити, і продовжує так робити, то це не дуже гарно. А ось коли людина, по-перше, нормально реагує на ваші відмови, або, наприклад, на те, що вам щось не подобається, вона поважає ваші почуття і якось намагається це виправити, аби вас там не зачіпати, або не робити вам якось дискомфортно, то це дуже хороший показник того, що знов-таки людина поважає ваші почуття. Другий зелений прапорець – це відсутність гойдалок і якихось скандалів. Тут можна також привести приклад того, що людина, якщо вона там кудись пропадає і працює, то вона робить це не тому, щоб вас розгойдати на цих гойдалках гарячо-холодно, а вона це робить тому, що вона дійсно зайнята і вона вас попереджає. Тобто вона не влаштовує вам спеціально ось цих гойдалок і не робить вам ось цей, знаєте, гарячий холодний душ. Далі ситуація, наприклад, у вас виникло якесь непорозуміння, щось ви там, не знаю, <laughs> не договорили, не проговорили. І людина замість того, аби влаштовувати якийсь там скандал, там ще щось, людина, вона абсолютно, ну, скажімо так, ні, хуйню щас скажу, коротше, якщо, наприклад, якесь непорозуміння, звичайно, що ми всі живі люди, у нас у всіх бувають емоції, ми всі можемо там щось не те сказати, щось ляпнути і тому подібне. Але Якщо людина при цьому всьому не розвиває ось всі ці скандали, а в якийсь час може сказати: слухай, так, стоп, у мене зараз там емоції бурлять, я розумію, що ми зараз ні до чого з тобою не дійдемо, давай підемо там заспокоїмось, розійдемось, заспокоїмось і потім повернемося до цього і будемо обговорювати ситуацію. Тобто людина зацікавлена саме в нормальному, спокійному вирішенні проблеми. І коли вона розуміє, що зараз проблема не вирішиться, тому що ви обидві на емоціях, вона може сказати: слухай, я розумію, що зараз ти на емоціях, я на емоціях, ми зараз ні до чого не дійдемо, давай зробимо паузу. Це абсолютно, мені здається, нормальна і якась така здорова позиція. Також наступний зелений прапорець – це ви чітко розумієте, що ви відчуваєте одна до одної, і рухаєтесь в якомусь зрозумілому для вас темпі. Поясню, що це означає. Це означає, що ви завжди розумієте, що між вами відбувається, і ви завжди розумієте, на якому ви зараз етапі розвитку стосунків. Тобто немає такого, що людина каже, наприклад, там: ой, слухай, ну я не знаю, там, що між нами, ну і тому подібне. Тобто ви проговорюєте постійно, проговорюєте, що між вами відбувається, на якому ви етапі, ви там подобаєтесь одна одній, і ваші стосунки, вони якось розвиваються. Наступний зелений прапорець – це орієнтація на серйозність. Тобто людина не каже вам: ой, слухай, я зараз взагалі не готова до стосунків, давай просто там розважимось, давай просто там гарно проводити час і тому подібне. Тобто, якщо ви чуєте це, то все, ну, типу, якщо у вас є мотивація вступити у стосунки і побудувати серйозні стосунки, і ви зустрічаєте людину, яка каже, що слухай, я зараз не хочу стосунків, я хочу просто там, ти мені подобаєшся, хочу просто класно там проводити час, то це не дуже гарний варіант. А от якщо людина каже, що я також хочу якихось серйозних стосунків, я орієнтована на серйозні стосунки, звісно, якщо я там зустріну свою людину, то я готова там вступити в стосунки і готова до якогось розвитку. Як це може проявлятися? Людина цікавиться твоїми цінностями, людина цікавиться тим, що для тебе важливо, що для тебе важливо у стосунках, людина цікавиться якимись твоїми мріями, якимись твоїми планами на майбутнє. Людина цікавиться не просто чимось поверхневим, а от дійсно цікавиться тим, що для тебе важливо, що для тебе припустимо, неприпустимо в стосунках. Тобто людина цікавиться тим, що стосується серйозних стосунків, щоб розуміти, наскільки ви взагалі одна одній підходите саме для довготривалих стосунків. Тобто, якщо людина задає питання, цікавиться цією темою, цікавиться вами як людиною, вашими там цінностями, вашими інтересами, вашими планами і тому подібне, тоді, скоріш за все, ця людина, вона має серйозні наміри. Ну, і якщо вона проговорює ці серйозні наміри, це також важливо. Четвертий прапорець – це Контакт зі своїми почуттями і вміння їх виражати. Наприклад, вона там роздратована, щось в неї сталося, поганий настрій, не знаю, там на роботі якісь проблеми, якийсь завал, там, я не знаю, щось, ну, щось сталося у людини, поганий настрій. І людина при цьому всьому, вона може сказати: слухай, я зараз не в настрої, давай я там піду відпочину, ось, я просто не хочу там на тебе навалювати і тим паче зриватися на тебе якось емоційно, я зараз дуже зла, давай я піду там трошки відпочину, охолону, і потім ми з тобою вже будемо спілкуватися. Тобто, по-перше, це говорить про те, що людина усвідомлює свої почуття, свої емоції, вона може їх ідентифікувати, зрозуміти, що саме вона відчуває, і при цьому всьому вона розуміє, що вона може там зірватися, вона може якось вас образити там через те, що в неї поганий настрій, і вона може вчасно сказати: слухай, давай я там піду заспокоюсь. Тобто вона також думає і про ваші почуття. Також, наприклад, якщо сталася ситуація, знов-таки, якась сварка, якесь непорозуміння, і людина після цього, так, ви можете посваритися, там може бути таке, що ви там щось образливе сказали одна одній, але якщо після цього людина вміє заспокоїтись, прийти до вас і адекватно сказати: слухай, давай розберемося, ось, і пояснює вам з самого початку, що і чому з нею відбувалося, що вона відчула, чому вона це відчула, пояснює вам повністю, що з нею відбувалося в її голові і чому взагалі от з її сторони виникла ця сварка, то це говорить про те, що людина готова відкриватися, людина готова бути такою, знаєте, не те, що слабкою, людина готова відкривати вам якісь свої такі чутливі сторони і говорити про якісь там, наприклад, свої травми, свої проблеми, про речі, які її там могли якось зачепити і тому подібне. Тобто людина, яка в контакті зі своїми емоціями і почуттями, вона навіть після сварки, після якихось емоційних там перепалок, вона може прийти і чітко розказати, що, чому вона відчувала, аби ви зрозуміли, що відбувається. І так само вислухати вас і намагатись зрозуміти вас. Також дуже важливий момент, наприклад, якщо ви її зачепили, образили, отут <laughs> важливе нагадування, що ми всі не роботи, ми всі люди, і у всіх у нас бувають там якісь емоції, ми всі можемо сказати одна одній щось образливе, ну, звісно, не спеціально, але таке відбувається. Тобто ми не можемо знати, знаєте, кожна людина – це як окремий всесвіт, і ми не можемо знати, що у цьому всесвіті відбувається. Ми не можемо знати, в який момент і чим саме ми можемо людину образити, або якось зробити там неприємно, або боляче. Тому, якщо відбувалася така ситуація, що ви, наприклад, людину зачепили чимось або образили, і людина при цьому всьому, вона не закривається в собі, вона не збирає ось всі ці образи, а вона каже, що слухай, там була така неприємна ситуація, ти мені там ось це сказала або ось це зробила, мені було неприємно, мені було образливо, будь ласка, не роби цього. Тобто людина вам пояснює, що її образило і чому, щоб таких ситуацій не повторювалось. Тому що є деякі люди, Які просто, знаєте, ховають в собі ці образи, вони там перебісилися, нічого не сказали, що її щось образило, і ось ці образи, вони накопичуються, і потім вони виливаються в якусь агресію до партнера, і ви не розумієте чому, тому що просто зібрались усі ці образи там за місяці і роки стосунків і виливаються в якусь певну агресію. Ось, тому обов'язково дуже важливо, якщо людина абсолютно спокійно проговорює вам, чим і де ви її образили, і не соромиться цього, і робить це, то це ознака того, що вона в контакті знов-таки зі своїми відчуттями і може їх відкривати. Ще, що хочу сказати, що це може відбуватися по-різному. Наприклад, не у всіх людей виходить одразу в моменті сказати, що саме відбулося і що саме їх образило. От я, наприклад, така людина. Якщо мене щось зачепило, якщо в мене починаються ось всі ці емоції, то я можу трошки, знаєте, сарказм почати включати, якусь таку трошки пасивну агресію, ось такі саркастичні шуточки, але я розумію, що це не ок, і потім спочатку от я скоріше так відсторонююсь на деякий час, аналізую, що відбулося, чому мене це зачепило, що саме зачепило. От я спочатку аналізую ситуацію, заспокоюсь і потім повертаюся до дівчини і кажу, що слухай, давай поговоримо, давай обговоримо там ось ту ситуацію, яка там, наприклад, була вчора. Тобто мені завжди треба час, по-перше, на те, щоб заспокоїтись, по-друге, на те, щоб повністю проаналізувати, що і чому сталося, чому я відреагувала саме так, що мене зачепило, чому мене це зачепило. І після того, як я вже повністю проаналізувала ситуацію, потім я вже повертаюся і спокійно це все пояснюю. Ось. Тому, якщо дівчина, наприклад, в моменті ви бачите, що вона якась емоційна стала, і ви бачите, що їй щось образило, і вона в моменті прям не сідає і не говорить, що саме її образило, то це абсолютно нормально. Всім нам треба час, щоб емоції трошки переробилися, втихли, це абсолютно нормально. П'ятий зелений прапорець, це дуже важливо, це повага до вас як до окремої особистості. Повага до вас, до ваших інтересів, до вашого оточення, до ваших друзів, до вашого часу, взагалі до вашого всього. Повага до вас як до окремої особистості. Наприклад, ви там зайняті роботою, щось ви робите, ви якось там, не знаю, або завал по роботі, або просто ви там, я не знаю, малюєте картину і ви якось, знаєте, в процесі. І ви, наприклад, там не виходите на зв'язок. Звісно, ви там попередили, що слухай, я там буду працювати, там ще щось, може бути не на зв'язку. Ось, і людина нормально до цього ставиться. Людина не ревнує вас до ваших друзів, людина не ревнує вас до ваших якихось хобі, людина не ревнує, що ви там переключаєте увагу на роботу. І людина нормально ставиться до того, що ви можете там повністю нирнути там в роботу або там сконцентруватися на зустрічі з друзями, і людина не влаштовує якихось скандалів з цього приводу. Людина, знаєте, там не починає якось звинувачувати в тому, що, блін, ти мені не приділяєш уваги, ти постійно там зі своїми друзями на роботі і тому подібне. Ось, тобто людина поважає ваш особистий простір. Ну і так само, якщо, наприклад, вам треба іноді побути на самоті, от я така людина, мені іноді треба побути на самоті. Ось. І якщо людина нормально до цього ставиться, тобто, окей, добре, я розумію, там тобі потрібен вільний час і тому подібне, це цілком нормально. Це ознака того, що людина вас поважає, в першу чергу, як окрему особистість, а не як свою якусь власність. Також дуже важливий момент – це коли ви ділитесь якимись своїми мріями, планами, тим, що для вас важливо, і людина вас підтримує, а не намагається відмовити вас від якихось ваших мрій, якщо вони для неї не дуже зручні. У мене одного разу була ситуація, коли я спілкувалася з дівчиною, і щось, типу, ми заговорили про якісь мрії, і я розповіла про те, що в мене є мрія на тиждень поїхати в буддийський храм і спробувати віпасану. Віпасана – це, типу, обітниця мовчання, як це правильно називається. Коротше, ти приїжджаєш в храм на тиждень, ти живеш в храмі, все, що ти робиш, це постійна медитація, прогулянки, ну і там ще є, наскільки я знаю, якась робота по храму. Тобто це повністю, от ти повністю тиждень мовчиш. Мовчиш, медитуєш, гуляєш. Ось, і це моя мрія спробувати ось таку штуку. І я якось розповіла про це, і вона каже: це що ти туди поїдеш, а мене що, тебе чекати, чи що? Ну, коротше, і в той момент я відчула, що мені більше не хочеться з людиною ділитися якимись своїми мріями, не хочеться ділитися чимось важливим для себе, тому що я зрозуміла, що якщо мої мрії незручні для цієї людини, то вона буде ось так реагувати, а не підтримувати мене в якихось моїх там мріях, цілях, планах і тому подібне. Тому, якщо ви озвучуєте свої якісь мрії, але це не мрії, типу, блядь, так мрію зайнятися сексом з нашою сусідкою, там, я не знаю, з моєю подругою. Ні, інші мрії. Коротше, ви зрозуміли. Ось, якщо людина вас підтримує у ваших мріях, у ваших цілях, навіть якщо ці мрії незручні для неї, то це ознака того, що людина вас поважає як окрему особистість. Наступний зелений прапорець – це здорова, адекватна динаміка зближення. Тобто, коли людина там через тиждень, через 2 тижні знайомства вже не зізнається вам у коханні, не каже, що «Боже, ти така особлива, я ще таких не зустрічала, ти не така, як всі», оце все, немає такої хуйні, а людина нормально усвідомлює, що двом людям для того, щоб знати одна одну, для того, щоб вступити в якісь стосунки, для цього, ну, в ідеалі треба там кілька місяців спілкування якогось там і тому подібне. Ось, і якщо ви закохалися в людину там через тиждень, через 2 тижні знайомства, то це вже і, ну, трошки, знаєте, пахне якоюсь емоційною залежністю, а ніяк не коханням. Тому що для того, щоб закохатися в людину, її потрібно хоча б знати. Ось, тому У вас нормально здорова динаміка зближення. Ви там кілька місяців спілкуєтесь, ви проговорюєте, що дивись, там, ти мені подобаєшся, ти мені теж подобаєшся, мені там подобається про тебе щось дізнаватися, мені подобається наше спілкування. Тобто ви проговорюєте, на якому ви етапі, і при цьому всьому у вас немає такої хуйні, що все, там, тиждень-два знайомі, і все, вже там починаєте разом жити, зустрічатися там, і тому подібне. Ось, тому це також дуже важливо, звертайте на це увагу, наскільки людина нормально витримує здоровий такий, знаєте, темп зближення. Чи не намагається людина якось постійно вас схилити до того, щоб вступити у стосунки, чи не пришвидшує вона цей процес, і чи нормально вона реагує на такий помірний темп. Людина якось не намагається маніпулювати, людина не ображається на вас за те, що там вам потрібен помірний темп. Якщо людина адекватно на це реагує, каже, добре, окей, я зачекаю, типу, головне, щоб тобі було комфортно. І при цьому всьому вона не нагадує постійно про те, що, типу, ви ще не в стосунках, знаєте, не натякає на це при кожній ситуації, то це зелений прапорець. Якщо вона адекватно це сприймає, нормально на це реагує спокійно і не намагається пришвидшити ваші стосунки, якщо ви відкрито говорите про те, що ви поки що не готові прям так швидко вступати у стосунки. І сьомий зелений прапорець – це адекватне ставлення до колишніх. Тобто людина не обсирає всіх своїх колишніх, людина не каже, які вони всі кончені, шлюхи, там, я не знаю, ще щось, ще щось. Коротше, людина адекватно говорить про свої стосунки, навіть якщо там це були якісь болючі стосунки, там був аб'юз, наприклад, або були зради, то людина, вона говорить, так, ну я розумію, це був мій вибір, я сама обрала цю людину, і так, людина вчинила негарно, але, ну, дерьмо случається, я з цим впоралась, я це прожила, я там це пропрацювала і тому подібне. Тому так, я рада, що ці стосунки закінчилися. Якщо людина більш-менш нормально говорить про свої колишні стосунки, то це хороший показник. Якщо людина постійно, там, я не знаю, звинувачує свою колишню, поливає її лайном і тому подібне, то це ознака того, що або людина це не відпустила ще до кінця, або ну, щось там не так. Або скоро ви станете тою людиною, яку вона буде обсирати після завершення стосунків. Так, і восьмий зелений прапорець. Боже, я в цьому відео казала зелені чи червоні, я вже, блядь. Останній зелений прапорець – це те, що я казала ще в минулому відео, що у людини є свої хобі, своє життя, свої цілі. Людина не дивиться на вас як на сенс свого життя, тому що у неї є інший сенс життя, її цілі, її прагнення, її життя, її друзі, там, її оточення, інтереси і тому подібне. Тобто у людини є Якийсь свій особистий простір. Ось, а тоді людина не впаде в якусь емоційну залежність від вас. Ось, тому це також показник того, що людина адекватна. Так, я сподіваюся, що після цього відео за мною не будуть бігати думки, що я щось ще не сказала. Якщо будуть бігати і буде їх багато, то зроблю другу частину цих відео. Ось, це, напевно, основне. Тому вам дякую за увагу. Дякую за те, що дивитесь. Якщо ви хочете підтримати мене донатом, не забувайте, що під цим відео є посилання на баночку, я буду дуже вдячна. Ось, підписуйтесь обов'язково на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, тому що ваша підтримка допомагає робити мені більше цікавого та корисного контенту. Все, на цьому все. Я вам дякую за увагу. Обійняла, поцілувала.